Привіт! Неймовірна новина для українців, які виїхали в Чехію, ну або збираються це зробити. Чехія планує продовжити дію тимчасового захисту для українців як мінімум до березня 2024 року. Наразі прихисток в цій країні обмежений до наступної весни. Однак чеський парламент вже готує рішення щодо продовження цього терміну на рік вперед. У Міністерстві внутрішніх справ проаналізували ситуацію і дійшли висновку, що стан війни в Україні не свідчить про те, що біженці зможуть повернутися додому найближчим часом. Як воно буде насправді, на відміну від чеських політиків, ми передбачити не можемо. А от про що з впевненістю зможемо сказати, так це про статус тимчасового прихистку. Він дає можливість українцям в Чехії отримувати освіту, медичні послуги і, що не менш важливо, це доступ до ринку праці. На рахунок працевлаштування в Чехії, то тут все просто. Якщо вам потрібна надійна, перевірена робота без жодних оплат за вакансію, за видумані послуги, то звертаємось в компанію «Перша Віза». Номер телефону ви зараз бачите на екрані, а також в описі під відео. Що вам потрібно для продовження чи отримання тимчасового захисту в цій країні? Запам'ятовуйте або відразу записуйте. На початку 2023-го буде запущено новий сайт для онлайн-реєстрації для українських біженців. Для проведення реєстрації буде період із січня до 31 березня наступного року. Після реєстрації резервується термін особистої зустрічі в Департаменті у справах іноземців та міграційної політики. Ну і у відділенні крайових центрів допомоги Україні вклеять візову наклейку, і таким чином статус тимчасового захисту буде продовжено до 31 березня 2024 року. До слова, від початку війни Чехія видала українцям понад 460 тисяч віз тимчасового захисту. Щоб ви розуміли, наскільки це багато, в обласному центрі міста Рівне проживає в 1,5 рази менше українців. Ще більше вас може здивувати і загальний відсоток українців в населенні Чеської Республіки. Але про це все наступного разу. Пишіть в коментарях, як ви ставитеся до цієї країни. Ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал.